Кременчанка Світлана виїхала у Китай понад 10 років тому. Зараз жінка виховує там двох діток – сина Михайлика та донечку Іванну.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Вони народились у Китаї, але у них українське серце. Семирічний Михайлик змалечку цікавиться історіями про батьківщину мами. Хлопчик мріє стати військовим. У нього вдосталь камуфляжних речей від шкільної форми до наплічника. А як тільки почалась повномасштабна війна, Михайлик одразу захотів допомогти українській армії.
Міша ходить до школи і кожного тижня він дуже гарно вчиться, і вчителька тобі що дає?
Прямо.
Грамоту, так, грамоту за хорошу поведінку.
Угу.
І цю грамоту що ти робиш з нею?
Три.
Що, міняєш на що?
Росі.
Міняє на гроші. Скільки у нас є грамот?
5.
5, значить, ідемо їх обмінювати, так?
Китайський дідусь запропонував Михайлику обмінювати кожну грамоту на 100 юанів, а далі сім'я донатить їх на ЗСУ.
Не я купив. А що ти хочеш, щоб вони купили?
Вони купили величезну бомбу.
Величезну бомбу для чого?
Кинути Росію.
Лише за цей тиждень Михайлик передав Збройним силам України 500 юанів, а це приблизно 2,5 тисячі гривень.